Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку», в якому ми розглянемо, як за декілька кліків оплатити податки через мобільний застосунок Дія. Для цього перейдемо до мобільного застосунку, за допомогою коду входу авторизуємося у системі та перейдемо до категорії «Послуги», обравши відповідне поле «Податки ФОП». У верхньому полі ви бачите ті податки, які доступні вам до сплати, а саме єдиний податок за листопад або єдиний соціальний внесок за четвертий квартал дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, можна обрати той податок, який ви хочете оплатити. Зверну увагу на те, що податки доступні до сплати тим фізичним особам-підприємцям, які перебувають на спрощеній системі обліку та не мають найманих працівників. Крім перерахування податків, доступні ще інші функції. Ви бачите знизу у полі є детальна інформація про групу оподаткування, ставку податку, систему оподаткування. Після натискання більш розгорнутої інформації можна переглянути реєстраційні дані, дані про реєстрацію платником Є С В, про реєстрацію платником єдиного податку, дані про банківські рахунки. Ось це цікаве меню, де знаходиться інформація про рахунки, відкриті в банках на вашу користь як фізичної особи-підприємця. Крім того, є можливість синхронізувати банк з рахунком ФОПа. Що це дає? Це дає можливість ті суми коштів, які заходять на банківський ваш ФОПівський рахунок, в подальшому Дія їх аналізуватиме та при синхронізації є можливість включення їх до декларації з єдиного податку, автоматичного включення. Повернемося назад та розглянемо ситуацію, яка пов'язана ще із іншими полями меню декларації та сплата податків та зборів. У категорії декларації знаходиться інформація про те, чи здані вас вчасно декларація з єдиного податку, і за відповідний рік, якщо вони отримані, вказується ця інформація. Також можна переглянути архів, архів таких декларацій. Інше поле меню «Розрахунки з бюджетом» показує стан розрахунків на поточну дату. Ви бачите, чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року нараховано єдиного податку десять тисяч чотириста вісімдесят, сплачено десять тисяч триста вісімдесят. Переплати або заборгованості немає, адже в мене було перехідне сто гривень єдиного податку, відповідно, він врахувався за дві тисячі двадцять другий рік. Крім того, єдиний соціальний внесок нараховано і сплачено нуль, адже я є найманим працівником і не повинна сплачувати Є С В як ФОП. Хоча в мене наявна переплата за дві тисячі двадцять перший рік, яку я можу повернути з бюджету.
Перейдемо безпосередньо до перерахування податків через Дію. Натискаємо кнопку «Сплатити». Зверніть увагу, період, за який сплачується єдиний соціальний внесок, в даному випадку листопад, не є активним до редагування. Крім того, сума внеску теж сірого відтінку, вона теж не може бути вами змінена. Комісія платіжної компанії, ви бачите суму, і зазначається, яка сума буде загалом до сплати. Натискаємо кнопку «Сплатити». З двох варіантів – оплатити через Google Pay або сплатити карткою, обираєте той, який вам більш підходить. Якщо ви бажаєте сплатити карткою, відповідно вводите її реквізити і в кінці достатньо при введенні інформації про картку натиснути кнопку «Сплатити». Таким чином, інформація буде зафіксована і податок буде перерахований на користь бюджету. І вже наступного робочого дня ви зможете перевірити таке зарахування. Відповідно, сума коштів не буде доступна до сплати, вам буде показано, що за листопад уже сплачено суму єдиного податку. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер один 7eminar ком для того, щоб не пропускати гарячі новини з автоматизації обліку. Крім того, запрошую вас доєднатися, долучитися до Viber та Telegram каналів, де компанія 7eminar ком, її спеціалісти щоденно інформують про гарячі новини в середовищі бухгалтерського та кадрового світу. Є посилання на безкоштовні вебінари, семінари. Можна отримати доступ до безкоштовних документів, які є максимум корисними для бухгалтера або кадровика. Крім того, ви можете ставити свої коментарі, вподобайки під цими інформаційними постами. В описі до цього відео ви знайдете посилання на ці канали. До зустрічі в нових відео з автоматизації обліку. Бережіть себе та все буде Україна!